Останній вівторок жовтня пройде з осінньою прохолодою та хмарним небом. 28 жовтня погода не порадує теплом, але принаймні обійдеться без значних опадів у більшості регіонів. Розглянемо погоду в кожній області. На Київщині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте без опадів. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень і вночі становитиме 7 градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 6 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується хмарність з проясненнями, без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8 градусів. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже чистим з невеликою кількістю хмар, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. У Миколаївській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 6. День буде хмарним з повністю затягнутим небом, опади не прогнозуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів. Підтримайте нас, підпишіться, поставте лайк і надішліть цей прогноз тим, хто теж планує свій день, орієнтуючись на погоду. Разом тепліше навіть у прохолодну осінь. У Запорізькій області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, дощу не очікується.
На Кримському півострові температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, але залишиться сухим. На заході, у Львівській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та короткочасним невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі також очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливий дощ. На Буковині температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність з проясненнями, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується мінлива хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. На Волині температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з невеликими опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з можливими слабкими опадами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде значною, місцями можливий короткочасний дощ. На Полтавщині температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується хмарність з проясненнями без опадів.
На Черкащині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без дощу. На Вінниччині температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. Це був прогноз на вівторок для всієї України. Жовтень нагадує про себе прохолодою та вітром, тож одягайтесь тепліше. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, тихого дня і побачимось вже завтра.